Просили коротко розказати про плани. Коротко не вийшло. У мультивсесвіті ді енд ді, згідно космології Великого Колеса, існує шістнадцять зовнішніх планів існування. Кожен з них уособлює один із видів світогляду та має свої особливості. Зверху добрі, знизу злі. Ліворуч законні, а праворуч хаотичні, і між ними нейтральні. Елізіум – нейтральний та добрий план. Благословенні поля Елізіуму уособлюють спокій та мир. Якщо ваш персонаж еквівалент Матері Терези, після смерті він опиниться саме тут. Домішуємо дрібку хаосу та отримуємо землі звірів, уособлення самої природи, дикості та свободи. Сюди потрапляє кожен вовчик, коровка, молюск та навіть динозаври, в яких тут своє окреме плато з дискотекою.
Bóbr, kurwa!
Арборея – досить хаотичний, але добрий план радості та смутку. Повна назва – Олімпійські поля Арбореї. Тут розмістився ельфійський пантеон богів, який називають цю землю Арвандор. І, як ви могли здогадатися, олімпійці із грецького пантеону. Ізгард. Тут ви можете знайти Асгард, один із наймогутніших пантеонів мультивсесвіту, нордичних богів. Це там, де Одін, Тор, Фрейр і оця вся братія. Могутні варвари та воїни після смерті переважно потрапляють саме сюди. Лімбо – уособлення нейтрального, чистого хаосу. В ньому немає практично нічого стабільного, лише енергія та матерія, що постійно видозмінюються. Закони фізики можуть іти лісом, бо тут можливо все, та водночас нічого. Пендемоніум – це нескінченні печери божевілля. Лабіринти тунелей продуває крижаний вітер, що доносить крики загублених та навіжених мандрівників. Безодня – це нескінченна, хаотично зла дірка в мультивсесвіті, де живуть демони. Мета їх існування – це знищення всього порядку, ну, в принципі, всього всесвіту, аби він повернувся до стану чистого хаосу. Карцер, карсер, карцея, тьфу, <clears throat> Тартарос. Світ отрути, хвороб, страждань, ну, власне, ми вже говорили про нього. Найгірші виродки після смерті потрапляють саме сюди, аби стати іграшками місцевих жителів, демодандів.
Хейдес, Аїд, пекло – це план чистого зла, домівка юголотів та деяких злих божеств, як, наприклад, Хель із нордичного пантеону, яку можна знайти на одному із ярусів плану Ніфльхейм, місце відчаю. Гехена – чотири нескінченні гори, де світло та тепло йде від лави, що виливається назовні. Увесь план нахилений під кутом сорок п'ять градусів, і навіть більшість богів та породжень уникають це місце. Та є й ті, кому тут цілком норм. Наприклад, нічні відьми або бог убивств Баал. Баатор – дев'ять пекел, що належать дияволам, породженням закону та зла. Вони – перша лінія оборони від демонів безодні та готові піти на будь-що заради перемоги над супротивником. Пекла Баатору відрізняються одне від одного, а місцеві мають сувору ієрархію, в голові якої Азмодеус. Ахерон – план, що складається з геометричних об'єктів завбільшки з країни, що час від часу зливаються та об'єднуються. Це поле бою масштабів мультивсесвіту. Війна продовжується тут вічно. А б'ються в ній душі та духи тих, для кого за життя війна стала самою метою існування, єдиною ціллю, єдиною правдою та, власне, фіналом. Найчастіше саме сюди потрапляють душі гобліноїдів та орків. Механус – це світ чистого порядку, заселений модронами, суспільством механічних істот, мета існування яких – загадка всього мультивсесвіту. Найсуворіша ієрархія, що навіть визначає кількість модронів кожного виду.
Багато. Багато бендерівців.
Їх мотивація невідома, як і причини їх стабільних походів по мультивсесвіту раз у кожні двісті вісімдесят дев'ять років.
Агов, інший всесвіте, поцілуй мій блискучий металевий зад.
Аркадія. Повна назва «Мирні королівства Аркадії». Це рай перфекціоніста. Ідеальні дороги, міста, побудовані у геометричній симетрії, ідеальні цикли дня та ночі і так далі. Тварини, дерева, камінці та ріки – усе на своєму місці.
Гора Целестіал. Сім гір Целестіал, що уособлюють добро та порядок. Сама гора не підкоряється богам, а є безпосередньо персоніфікацією чеснот. Душа законно доброго паладина потрапить сюди та буде робити усе, що в її силах, аби видертися якомога вище нагору. І ця подорож є водночас як фізичною, так і духовною. А досягти вищих рівнів можна лише якщо ти будеш допомагати іншим, ділитися, рятувати та загалом активно робити добрі вчинки. Бітопія – це дуальний план, що виглядає як бутерброд двох площин, об'єднаних подекуди гірськими колонами, які схожі на сталагнати. Замість неба ти будеш постійно дивитися на сусідів з іншої частини цього бутерброду.
Де це ми?
У дзеркальному вимірі. Тут я господар.
План добрий та законний, але не настільки жорсткий у своїх принципах, як гора Целестіал. Тут ви знайдете рай гномів, золоті пагорби, де процвітає бізнес, торгівля та прогрес. У центрі великого колеса посеред мультивсесвіту знаходиться Аутленд. Це таке собі міжсвіття, диск абсолютної нейтральності, де на краях в усі сторони є відповідні портали до кожного зовнішнього плану існування. А в центрі знаходиться Сіджил, місто дверей у формі літаючого бублика, де можна зустріти будь-кого з найрізноманітніших куточків мультивсесвіту. Оскільки тут абсолютний нейтралітет, ніхто нікого не кривдить, інакше прийде місцева королева Леді Болю, ім'я каже саме за себе, та невідомо, що з тобою зробить. Тому містом спокійно вештаються демони, ангели, ілітіди, гіти, орки, дворфи, люди, джини та інші створіння з буквально усіх світів та планів. А ще тут не працює магія, і особливо будь-яка форма телепортації, окрім дверей порталів у будь-який світ мультивсесвіту, що контролюється тією ж таки леді Болю. Дуже дякуємо усім за підтримку нашого каналу на Патреоні. Ви теж можете це зробити, перейшовши за посиланнями в описі наших відео. А також не забувайте підтримувати Зе Се У, тому що це запорука того, що ми зможемо робити для вас цей контент. Побачимося у майбутньому.